Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 1 квітня 2023 року. Чудова погода. До цього у нас було не дуже. Були заморозки, був сніг, був ураган. І було складно після тепла знову відчувати зимову погоду. Але сьогодні я продовжую свій відеощоденник і хочу вам показати, як я буду садовити свою полуницю. Я замовила саджанці полуниці. І в минулому році восени я взяла у своєї подруги трошки її полуниці і посадовила. Зараз вам покажу, як вона перезимувала і що я буду робити. Це у мене дві грядки, де будуть рости полунички. Одну я вже засадила з минулого року, зараз покажу відео, в якому стані вона була. А сьогодні я буду її зачищати і вдобрювати, і подивіться, як гарно вона перезимувала. Я її навіть нічим не вкривала. Ось моя полуничка. От така от осінь у нас зараз золота. Гарно. Ось полуничка пересаджена. Тут в мене грядка з таким перегноєм і золою посипаною. Так що я думаю, що вони повинні рости. Оце я накупила всього різного. Все це біопрепарати на сезон. Не знаю, вистачить чи ні, але поки що досить. Отакий біоактиватор ґрунту буду додавати для своїх рослин. Буду зараз обробляти свої грядки від всяких шкідників. І отакі ось в мене є ще засоби. Ось такі саджанці я купила. Тут два види. Це звичайна полуничка, не ремонтантна, але з різним строком дозрівання. Подивіться, які гарні саджанці. Це в мене румба. Вони йдуть одразу от з таким комом ґрунту, і її буде легше садовити. І інший сорт — це у нас клері. І вони теж гарно приїхали, їх добре запакували. Все обережно, акуратно. Дивіться, які саджанці. Так, ну що, дивимося, що у нас тут вийшло за зиму. Тут є листочки, які треба прибрати. А взагалі вона дуже добре перезимувала. Вона така гарна. Сподіваюсь, і полунички буде в неї в цьому році. Бо ми, коли приїжджаємо до подруги і куштуємо її полуничку, то вона дуже солодка. Так.
Почистила свою полуничку і почала висаджувати на грядку клері, а інший вид буду саджати під абрикосою, там затишно, сонячно і думаю, що там їй сподобається. Моя полуничка посаджена, це сорт клері, а румбу я посадила за домом під абрикосою, там у нас сонячно, але буде трошки після обіду полутінь. Сподіваюсь, їй буде подобатися там рости. Зараз оброблю свою полуничку, пролью розчином азотофіту. Це, кажуть, дуже гарний засіб, але я ще не перевіряла, буду перевіряти. Добре пролила свою полуничку азотофітом. Сподіваюсь, їй це сподобається, коренева система почне швидко рости і все буде гарно.
Так, я тут начеренкувала лаванди минулий раз. І сьогодні хочу ще її проліти азотофітом. Подивитися, як воно взагалі буде. Щось, якийсь успіх буде, не буде. Подивимося. Ще я тут пробую білу лаванду черенкувати, бо в мене є декілька кущиків, які перезимували. Вона така була маленька. Думала, що взагалі не перезимує, але щось було. Тому зараз я все пролью. У мене тут лаванда стоїть вже тиждень. І у нас були морози до -5 вночі, і сніг. І вона якось так, я дивлюся, що вона нормальна. Вона не померзла дуже сильно. Сподіваюсь, в мене до літа буде вже молоденька лаванда. Так, все закриваю. І нехай поки що стоїть, а потім я її приберу в інше місце. Бо тут у нас мангал, вже скоро сезон.
Хотіла вам показати мою магнолію, яку я садовила в минулому відео. Подивіться, яка буде темно-фіолетового кольору. Квіти в неї. А ось тут в мене інша. Я її теж сьогодні пролила азотофітом. І вона, ну, квітнути не буде, але вона жива і там є вже почки. Ось тут у нас живуть осмії. Це наче бджілки, але вони далеко не літають і опиляють все, що росте поряд. І вони починають вже вилуплятися з своїх коконів і вже літають. Ось так вони там ховаються у трубочках. Не знаю, чи видно вам, не видно. Там, о, такі от вони мохнатенькі, маленькі.
Тут у нас кокони. Ми їх виклали для того, щоб вони, коли народжуються, одразу ж поселялися отут в трубочках. Відпочивальник тут лежить, вже не може зайти на мою клумбу. Подивіться, які піони повилазили гарні. Тут в мене агрус просинається. І там теж маленький піончик, який я садовила в минулому році. Мені дуже сподобався колір. Хочу показати вам ще мою розсаду. Зараз тут у мене ростуть два види томатиків, санька та чері, а ще трошки перця. Все це я садовила 6 березня і вже розпікірувала. А ось тут в мене розсада капусточки. Цвітна капуста, але вона незвичайна, форма в неї буде така цікава, якщо <laughs> виросте, потім подивиться. А тут в мене салатики розсада, цибульку батун ще раз посіяла, починає вже сходити, ще салатики, базилік. Це моя мізуна, я її щипаю на салатик собі.
І я спробувала пакчой ось так посадити, але нічого не виросло, тому я посипала все зверху насіння, і воно трошки почало проростати. А ще я зробила собі мікрозелень. Тут в мене кольорабі і пакчой, і сьогодні спробувала висадити ось так, взяти звідси і посадити в землю. Не знаю, що з того вийде, час покаже.
Тут в мене розсада капусти кольорабі і пакчой. І отака от у мене красота. Це цибуля батун, яку я садовила ще <coughs> у Сваляві. І вона отак в мене росте, я її зрізаю, вона знову виростає. Зараз буду знову її зрізати. Там в мене ростуть яливець, який вкорінився теж зі Сваляви, гострий перчик, м'ятка, розмарин і тут лаванда, яку я теж начеренкувала і вкорінюю.
Які в мене гарні крокуси тут квітнуть. Відпочивальник тут лежить. Ми всім вам бажаємо мирного неба, щоб скоріше закінчилася війна в Україні. Блек вам каже пока, бажає мирного неба. Скажи гаф. Молодець.